Всім привіт, дорогі друзі, з вами я VENDY, і сьогодні зі мною...
NERDY.
І сьогодні ми будемо битися постройками за десять секунд, за одну хвилину і за п'ять хвилин.
І давай.
Давай строїть! Ми вже підготовили собі предмети. Давай засікати. Так, починаємо через три, два, один. Почали. А я нічого не вс-, я нічого не встигаю. Якесь, якесь... Нічого взагалі. Осталось все, стоп!
Все.
Час вийшов. Не строй, нічого не строїть.
Я стою.
Куда? Куда, куда, куда?
Ой.
Ого, яка коробка гарна. Ого, е, а це ж, це ж треба зламати. А що тут такого цікавого?
Ну, воно, типа, криша.
Пічка! Ні, оце ж не, оце ж...
Ти ж сиди, сиди, сиди.
Ладно, добре.
Ладно, це пічка, і все.
Пічка. Живеш в одному блоці, як круто.
Де?
Ходів, ходім до мене. Бач, як у мене весело.
О, ого. Тебе тут просто бомба. М.
Що, ти завжди мріяв жити на вулиці, да?
Ні, мене у той домик лучше.
Ну да, я думаю, в тебе буде домик покраще, так що давай строить за одну хвилину. І так, NERDY, ти підготувався?
Так, підготувався.
Давай починати. Через три, два, один.
Три, два, один.
Почали. Так. За хвилину вже можна нормально построїти будинок.
Да.
Так. Мене вже нормально щось виходить. Не буде такі невеличкі.
Мене теж.
Прям дуже невеличкі. Даже сказав би маленькі. Зато ти помістишся туди теж зо мною. Тільки, блін, в мене одна проблема. Я стекло не взяв і ліжко.
Я теж не взяв. Я теж не взяв.
У мене буде якась коробка. Но це не проблема. У нас осталося ще двадцять секунд.
Як? Я ж нічого не поставив таке.
Так, все. Я хочу построїти щось всередині. Так, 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 так. Я підлогу, я впав. Треба ще підлогу поставить. Три, два, один. Все, стоп!
Давайте пару секунд нам.
Ні, все, все.
Пару секунд ще.
Пару... Все, стоп, стоп.
Давай, все.
Нічого не можна строїть.
Да, добре.
У мене нормально. NERDY, ну, е! Прибрав блоки!
Я... Ні, я зламав. Я зламав.
NERDY.
Ну, так.
Давай. Як тобі?
Ну, нормально, то жить можна.
Тільки ліжка нема.
А я...
Я зараз знайду його. Воно, допустим, красненьке. Якраз тут можна було помістити, але я забув. Ідем до тебе.
Іди.
Ні, ну це ж треба зламати.
Ні, тоді.
Оце мой домик.
О, ну тут багато чого є. Я бачу, ти щось там починав на другому поверсі. Ну, ти хотів другий поверх зробити?
Да.
А чо тут, а чому тут дирка?
Де?
Он, ходи сюди. От, оце що таке? Оце що?
Де? Де? Де?
А це?
А це я хотів тут другий поверх зробити.
А. Ну, нормально. Я даже не знаю, хто виграє. Виграв. Хай підписники оцінять. Напишіть у коментарях, хто найкраще построїв. І так, третій раунд. Так, давай, Nerdy, починати.
Давай.
Через три, два, один. Почали. От за п'ять хвилин уже можна щось, щось построїти таке гарне.
Угу.
Так. Я думаю, що в мене буде такий нормальний домик. Вийде. Ще величенькі такі.
Мене теж.
Панорамні вікна ще й будуть. Головне все встигнуть. Дуже треба <clears throat> постаратися. Так. Я вже строю стінки, а ти?
Я теж стінки строю вже.
Інтересно, що ти там построїш? Так, тут треба поставити двері. Тут не в ту сторону. О, так. Застроюємо. <clears throat>
У мене <clears throat> виходить.
У мене нормально все виходить, а я...
У мене теж.
Так. Тут треба зламати. О, тут, мабуть, треба якраз скло поставити. Тут, тут застроїть.
Стекло.
О, тут буде панорамне. Не знаю, чи нормально буде будиночок.
Да, будиночок.
Як там Nerdy в тебе виходить?
У мене все поки що добре виходить. А тебе?
Ну, у мене таке щось нормально.
VENDY, в мене поки що все виходить добре.
Ну, у мене не дуже, звісно, звісно, але ну, нормально. Так. Так. Я будую стекло. Ну, потрібно тут панораму зробити. Так, зробив панораму, йдемо до цієї ж сторони. Тут буде нормальне скло. Тільки я трішки притупив. Треба мені ще в один блок вище зробити. Так що нормально.
І так, Nerdy, у нас залишилося ще три хвилини.
Добре.
Я думаю, що я все встигну так-то.
Я теж думаю, що я все встигну.
От я балда. Так треба було зробити. Ще й скло не поставив сюди. Що подлетіть не можу. Так. Так, подвищуємо. Ну що там у тебе як?
Мене поки що все виходить.
Ну, я думаю, у тебе буде нормальний такий домик, даже лучше, ніж у мене.
Ну, не знаю.
Але тільки щось тут погано. Так, тут тільки треба поміняти на ось таке. Ось так. М-м, ну тут, мабуть, теж потрібно. І кришу якось треба, потрібно збудувати. Так. У мене буде звичайна криша, бо залишилось не дуже вже багато часу.
Мене теж.
Залишилась одна хвилина.
О, де мене?
Хвилина тридцять секунд.
У мене буде звичайний домик.
У мене всередині, може, навіть не буде нічого такого цікавого. Ну, я, я постараюся щось зробити. І так, продовжуємо.
Мене
О, дощ потрібно виключити.
Vendy тебе
Так то краще. І так, залишилась у нас рівно одна хвилина.
так хіба. Та бігом.
Треба швидше достроювати. А то ще всередині якось я хочу построїть, побудувати. А мене то ще й з кришею недолагоджена. Так. Середина. І так, продовжуємо будувати. Тільки залишилось нас тридцять секунд. І мене всередині, мабуть, уже нічого не вийде.
Нічого.
Так як залишилось дуже мало часу. А я підлогу хочу ще зробити.
А?
Ну, як там у тебе, Вень, Nerdy?
Мене поки що виходить, а тебе не оді.
Ну, таке щось. Щось таке не дуже. Мабуть, я програю в цьому. В цій битві.
Я не знаю, може ти виграєш. Все.
Все, час вийшов.
Іду, я йду, наче до тебе.
Ну,
Я йду до тебе.
дай я хоч підлогу добудую.
Давай, добудуй.
Хоч, хоч щось буде нормальне, мабуть. Так, ще пару блоків. Все, готово. Ну, там п'ять секунд добавив трішки.
Давай, я до, я тебе, я до тебе йду.
Іди до мене.
Ммм, на вигляд добрий домик.
Ну, да. Воно як збоку виглядає. Я тут для декорації додав дерева, кустики.
Ну, я бачу тебе дерево гарне. Так, давай, я піду тут. Заходив в домик. Ну, вдома тебе тут нічого не обустроєно.
Всередині не
Типа,
таке.
ну, тебе тут. Ти тут подовжу поставив і і все. Тепер йдемо до мене.
Я йду до тебе і... Ого, тебе тут
Он, тут мене дерева, берези, дуб, тут трава, квітки. Заходив всередину.
квіти, дерева. Ладно, заходимо всередину.
Всередину, заходив всередину.
Ага, тут сундук, плавильні, ліжко, бочки. Нічого немає.
Там нічого немає, це просто.
В три блоки висоту. Ну, дуже добре виглядає.
Да, виглядає добре. Це, на...
Вообще прикольно даже.
Це наші підписники зроблять.
В ніч саме то виглядає. Я вже і не знаю, я думаю, що ти виграв.
Я думаю, що я ви мене гарно обустроєно, то е, з- нас з вами, друзі, ми будемо прощатися.
Давайте ж. До зустрічі всім на каналі Vendy.
Всім bye-bye!
Bye-bye!